Глава 14. Шевченкіана родин Горностаївського району. Родина Навалових із села Козачі Лагері.
Мамо, а навіщо ти дістала святковий рушник?
Це для того, доню, аби прикрасити портрет Тараса Григоровича Шевченка. Адже в цьому році виповнюється 200 років від дня його народження. А чи знаєте ви щось про Тараса Григоровича?
Да. Так, нам розповідали на уроці.
А ви знаєте якісь його вірші?
Так.
Ну, сідайте сюди зручненько і розкажіть мені, будь ласка.
Тече вода з-під яви, сяє на долину, писати над водою червона калина. Писати калинонька, славен молодіє, а на ними хай боросі і льосі зеленіє.
Тече вода із за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Мам, ми за тільки ти мені не підказуй.
Тече вода край городу, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Молодці, дітки. А чи знаєте ви, як проходило дитинство Тараса Григоровича Шевченка?
Да.
От ви зараз такі маленькі, такі гарненькі.
Мам.
Давайте я вам трошки розповім про нього. Давайте?
Родина Коленків із села Каїри.
Сьогодні ми завітали в родину, яка дуже тісно пов'язана з долею самого Кобзаря. Це сім'я Коленко Людмили Григорівни, яка більшу частину свого життя присвятила вихованню підростаючого покоління.
Для мене Тарас Григорович Шевченко, ну як ото червоною ниткою проходить через усе моє життя. Я пам'ятаю ще своє дитинство. У мене батько дуже любив читати книжки. І бабуня любила читати. Мама вечорами вишивала, батько читав книжки. І от ми були ще з сестрою маленькі, батько завжди, ну, були ж такі, роботою зайняті всім. Ну, увечері завжди ще при лампі, я пам'ятаю, ще й світла не було електричного, він завжди читав книжки і збирав бібліотеку. Вона була невеличка, ну, може, книжок до 100. Але книжки всі були в ній пронумеровані. Я не знаю для чого, але він ставив номери на палітурках. І от на Кобзар, я тоді ще не розуміла, що таке Кобзар, стояв номер 1. І я питала батька: тату, а чому тут номер 1? Це що, ти першу цю книжку купив? А він мені відповідав: ти коли підростеш, ти зрозумієш, чому тут номер 1. Бо Тарас Григорович Шевченко – це дійсно людина номер 1 в Україні.